У вересні підлітковий клуб «Жар-птиця» вітав у себе в гостях педагогів Кузнецовського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді та вихованців підліткового клубу «Бригантина». Патріотичний захід «У нашім серці Україна» для дітей підготувала педагог-організатор Наталя Радчук.
А сьогодні у нас свято називається «У нашім серці Україна». Ми з гордістю та радістю можемо заявити усьому світові, що засяяла веселка над нашою землею, нашою державою. Вона здобула волю і незалежність. Перед світом постала держава з давньою історією, оригінальною духовною культурою і працьовитим миролюбивим народом. Тут наші державні корені, тут наша земля, яка дала нам горде ім'я українці. Погляньте, діти, на карту України, на її кордони, де здавна жили і живуть наші предки, і ми, український народ. Вистрадавши та виборовши свою волю, Україна тепер має свої державні символи. Які державні символи має наша Україна? Голосно, всі разом. Перший, дивіться, прапор, ще, герб.
Участь у виховному заході взяли вихованці підліткових клубів «Бригантина» та «Жар-птиця», педагоги, батьки та представники засобів масової інформації. Краса нашої держави прослідковується у кожнім слові, кожному віршику, у кожній пісні про Україну.
Добре?
Є у кожної дитини, навіть сиротини, наша мати солов'їна, рідна Україна.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну. Між братніх народів, мов садом рясним, сіяє вона над вікнами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Любіть у коханні, в труді і в бою, як пісню, що лине зорею, всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.
Рідна ненько, тобі вірненько присягне, серця кров і любов, все тобі віддати в боротьбі за Україну, за її долю, за честь, за славу, за народ.
Єдина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша я перлина, гори і Полонина, це моя Україна, де б я на світі не була, ти зі мною, Україно, ти моя мати, що дала мені мову солов'їну, тут я пила із джерела чисту воду і до рання, тут я п'яніла без вина, ніч медову від кохання. Є на світі моя країна, найчарівніша я перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша я перлина, гори, ріки і полонина, це моя Україна.
Від історично-календарного часу народження предків походять герби, печатки, прапори. Коріння виникнення прапори знаходить до історичному минулому, в міфології та фольклорі, в давніх літописах, переказах і в мові. Так, автор слова о полку Ігорові стверджує, що ми є внуками Дажбога, а міфологічний Дажбог уособлює сили сонця, і якщо поглянемо на обрій весняного ранку, то побачимо поєднання блакитного і золотого, жовтого кольорів. Тому і не дивно, що їхнє поєднання символізує наш народ і історію, відому нам з часів Київської держави.